Усім привіт! З вами знову я, Dasha Bartash, і сьогодні вийде трохи незвичне відео для мого каналу, тому що я ввожу нову рубрику. Сьогодні я хочу розповісти вам про одну гру, яка називається 60 секунд. Можливо, ви грали в неї, або чули про неї, або дивилися летсплеї, як хтось грав, а можливо ні, і вас це теж зацікавить. Гра 60 секунд або 60, або 16 seconds, як вона насправді називається, це чорна комедія, сюжетом якої стає те, що комуністи скинули на Америку атомну бомбу, і головним героям американцям потрібно встигнути сховатися в бункер та дочекатися порятунку від американського уряду. Гра складається з двох частин. Це збір всього необхідного і виживання у підвалі, тобто в бункері нашому. Одразу після того, як гравець нажимає «Нова гра», він має право обрати між двома режимами. Це класичний режим і режим завдань. Про них ми поговоримо пізніше, вірніше про другий з них. Обравши класичний режим, гравець побачить ще кілька режимів. Це режим навчання, режим апокаліпсис, режим збору і режим виживання. Режим навчання це режим, в якому гравець буде проходити тренування. Там персонаж військовий буде навчати нас, що потрібно зібрати у підвал, і розповідатиме правила виживання, які, до речі, являються досить складними, і сама гра насправді дуже складна. Я особисто не знаю нікого, хто би пройшов її, і сама з кількох спроб я не змогла її пройти. Найголовнішими речами, які потрібні нам будуть у бункері, це є банки з супом, вода, хоча б одна пляшка, далі радіо для того, щоб зв'язатися з військовими, аптечка для того, щоб лікувати хворих, а вони обов'язково будуть, і якщо хвору людину не лікувати, вона 100% або помре, або втече у пошуках ліків. І також може бути потрібна зброя. У нас у грі є або, от як його, або сокира, або рушниця. Можна навіть обрати дві зброї, але найголовніше це те, що на нормальному рівні нам дається 10 секунд, аби оглянути всю хату, і 60 секунд для того, щоб зібрати всі речі, включно зі своєю родиною. Ми повинні завести кожного члена своєї родини у підвал, інакше він залишиться наверху і загине при ударі. Після збору йде найскладніша частина – це виживання. Вона також є у режимі навчання, але у режимі апокаліпсису, звичайно, там ніяких інструкцій не буде. І режим виживання – це і є той режим, на якому більшість гравців просто програють, який більшість гравців не можуть пройти.
Його складність полягає в тому, що під час виживання виникають різні ситуації, де гравцеві доводиться робити вибір. І іноді цей вибір йде на шкоду героям. І до того ж наслідки цього вибору ми дізнаємося буквально на наступний день. До речі, забула сказати, що основним рушієм сюжету у підвалі є щоденник родини, в якому якраз описується стан кожного з членів родини і різні ситуації, в які потрапляють наші персонажі. Також для того, щоб протягнути якомога довше і знайти допомогу, героям доводиться час від часу обирати когось, хто вийде назовні. І в цьому також є складність, тому що іноді герої, які вийшли назовні, не повертаються. Також на поверхню не можна обирати, піднімати того, хто хворіє або поранена, або поранений персонаж, або просто не в стані вийти. Тому що, ну, гра, по-перше, просто не дасть це обрати, а по-друге, за сюжетом цей персонаж обов'язково загине. Іноді після повернення, іноді після, як це сказати, походу наверх герої повертаються поранені. І тоді для того, щоб вилікувати їхні рани, для того, щоб вони швидше загоїлися, нам необхідна аптечка. До речі, аптечку ми можемо використати лише один раз, і в цьому теж є дуже велика складність, тому що, ну, під час виживання хворітиме не один герой, і ліки доводиться здобувати на поверхні, а ти не можеш управляти героєм, поки він на поверхні. Він сам, ну, гра сама обирає сюжет і його шлях. А герої, які знаходяться на поверхні, вони можуть здобути воду, їжу, а також інші необхідні корисні речі. Також є ще одна умова, яка також додає складності, це те, що у нас у родині є мати Долорес, батько Тед і двоє дітей, Марі Джейн, здається, і Тіммі, хлопчик Тіммі. Так от, ці діти не можуть вижити без дорослих. Тобто, якщо останній дорослий гине, то дитина автоматично також гине, і це просто кінець гри. Я ще хотіла додати, що кожен персонаж може витримати, ну, максимум 4 дні без води. Ну і, звичайно, вони помирають і від голоду, і від жажди, там буквально за лічені дні, якщо їх не погодувати. При цьому запаси потрібно берегти, і герой може не їсти кілька днів, там треба дивитися за потребою. Тобто, якщо герой реально потребує цього, ну, то якщо не дати, то через кілька днів він помре.
Інші два режими говорять самі за себе, тобто режим збір — це просто збір всіх необхідних речей, а режим виживання, ну, це режим виживання, але тут є така умова, що, здається, за нормального рівня складності один із персонажів може залишитися на поверхні, тобто персонажів може бути менше. І там якби гра сама обирає, скільки тобі доступно ресурсів на початку. А режим завдання — це, ну, гравець обирає певне завдання, і частіше це завдання пов'язане зі збором різних речей. Там дається зазвичай величезний список речей. Я не знаю, як гравці встигають їх зібрати, але я, звичайно, спробувала, і я нічого не зібрала, ось так. Але, ну, на жаль, завдань на виживання я там не помітила. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки і підписуйтеся на канал. І пишіть в коментарі, якщо ви граєте у подібні ігри, можливо, ви грали у цю гру, можливо, вона вам сподобалася, пишіть тоді про це в коментарі. З вами була Dasha Bartash і всім пока!